Ми відновлюємо нашу понеділкову традицію і в понеділок передаємо знову ж таки обладнання для сил оборони. Цього разу це F P V-дрони, це е, різного типу F P V-дрони тринадцять дюймів з оптоволокном двадцятикілометрової дистанції. Ну і це десятидюймові F P V-дрони з дистанцією десять кілометрів. Е, Хороші, якісні, з посиленою батареєю, сто одиниць передаємо в рідні підрозділи і впевнені, що вони допоможуть нашим воїнам е, захищати країну, берегти своє життя, ну і, звичайно ж, нищити ворога. Додам, що загальна вартість цієї партії понад два з половиною мільйони гривень. Е, В основному це кошти платників податків, тому я дякую вам, товариство, за те, що ми разом з вами з дві тисячі шістнадцятого року завжди знаходимо можливості підтримувати наші сили оборони і говоримо про те, що для нас був, є і буде це пріоритет номер один. Маємо попереду низку нових тендерів і на F P V, і на коптери, і на Б П Л А, і на засоби РЕБ, РЕР, і на інше обладнання, в тому числі на те обладнання, про яке ми не можемо звітувати, ну і на пряме фінансування наших військових частин. Тож працюємо далі.